Вівторок, тридцяте липня, на одинадцятому новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Спокійна ніч, але тривожний ранок на Дніпропетровщині. Окупанти продовжують терор прибережних населених пунктів на Нікопольщині. З важкої артилерії вдарили по Марганецькій громаді, а на Покровську сільську громаду скерували еф пі ві «Камікадзе». Люди не постраждали. Неспокійно було і напередодні. Росіяни увесь день гатили по Нікополю з артилерії та цілили безпілотниками. Вранці РФ атакувала еф пі ві дроном Куп'янськ на Харківщині. Через ворожу атаку поранений сімдесятиоднорічний чоловік, який просто рухався по місту на велосипеді. Його госпіталізували. Херсонщину окупанти накрили вогнем з артилерії. Вдарили по Чорнобаївці. Поранення отримав тридцятидворічний чоловік. З вибуховою травмою, уламковими пораненнями грудної клітини, живота та кінцівок його ушпиталили. Загалом за минулу добу під ворожим прицілом були зо два десятки населених пунктів області. Росіяни били по об'єктах критичної та, та припортової інфраструктури, понівечено й майже три десятки житлових будинків та газопровід. Постраждали вісім людей. А на Росії чергова бавовна. Потужні вибухи лунали в Курську. Місцеві пишуть про гучні звуки та яскравий спалах у небі поблизу аеропорту. Камери відеоспостереження зафіксували момент влучання. Аварія з двома постраждалими Д Т П сталася на вулиці Широкій у Дніпрі. Там зіткнулися два легковики «Ауді» та ВАЗ. Пасажирів останньої автівки затисло всередині. З понівеченого салону травмованих діставали ДСНСники. Одного з врятованих ушпиталили. Деталі дорожньо-транспортної пригоди встановлюють правоохоронці. сімдесят два мільйони гривень за рік. Саме стільки приносив бізнес на психотропах у Кривому Розі. Правоохоронці викрили торговців метамфетаміну, канабісу та синтетичних стимуляторів. Банду організував тридцятидворічний місцевий. До роботи чоловік залучив ще дев'ятьох спільників. Бізнесмени збували товар по місту через телеграм-канали, а зберігали та фасували на орендованих квартирах. Щомісячний обіг становив приблизно шість мільйонів гривень. Всіх учасників затримали. Наркоторговцям загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна.
Загалом проведено більше тридцяти обшуків, в рамках яких вилучено пістолет-кулемет «Скорпіон», інші пістолети, гранати, бойові набої, наркотичні речовини.
Сьогодні на Дніпропетровщині, як і по всій країні, не планують вимикати електроенергію. Причина – зниження споживання через похолодання та повернення в роботу двох блоків АЕС, повідомили в Укренерго. Водночас в уряді заявили, що наступні три місяці українці будуть або взагалі без знеструмлень, або з мінімальними обмеженнями електрики.
Якщо не буде зовнішніх впливів, я думаю, що ми у цьому, скажімо так, відносному балансі. Що це означає? Це означає, що, в принципі, якщо обмеження якісь дні і будуть виникати, то вони будуть носити незначний характер. Значить, повинні прожити наступних мінімум три місяці.
Нарешті з водою у Томаківці через рік після підриву окупантами Каховської ГЕС у кранах знову з'явилась питна. А все завдяки новому магістральному водогону, який збудувала держава. Що кажуть місцеві жителі про якість води та чи продовжують робити запаси про всяк випадок? Далі в нашому матеріалі.
Тече чиста, прохолодна вода. Ми її так довго чекали, більше року, а зараз можемо насолоджуватись.
Не стримуючи радості, пані Надія розповідає про чисту воду, яка нарешті є в її оселі. Ще тиждень тому, згадує, була іржава. Нею, каже, навіть руки гребувала мити.
Поки промили труби після технічної води, у нас же ж була технічна вода до цього, і з різким неприємним болотним запахом, то промивка за тиждень витіснила цю воду.
Більше року місцеві буквально виживали без води. Все через підрив Каховського водосховища. Після трагедії у більшій частині мешканців не тільки Томаківки, а й усієї Нікопольщини осушило крани. Люди були шоковані звірством окупантів.
Марганець налагодив водопостачання технічною водою з Миколаївського водосховища. Але в це водосховище впадає наша річка Томаківка, брудна з стоками нітратів, фосфатів, фільтри ніякі не справлялись, крани он ржаві від них досі ще не міняємо сантехніку, бо боїмося, що ще вода буде брудна.
З водою як питною, так і технічною весь цей час допомагали благодійники та місцева влада. Люди робили запаси. Навіть зараз, коли водопровід запустили, продовжують наповнювати доверха бутилі. Кажуть, перестраховуються.
А оце у нас тут трьохденний запас води. Постійно, бо ми наскільки потерпали більше року без води, що без запасу зараз просто не уявляємо. У нас недалеко, на, напроти, стоять баки з водою, завозять її щодня, і ми користуємося, можна для готування їжі її.
<clears throat> використовувати. А для пиття ми отакі на, нам фляги з водою.
Загалом у Томаківці наразі встановлено п'ять осмосних станцій для фільтрування питної води. Ще чотири готуються до запуску. Крім того, встановлені з десяток ємностей для набору води для побутових потреб. Додатковим джерелом води для людей стали свердловини, які вони пробивали своїми силами чи не у кожному районі Томаківки.
Для хозяйственных нужд, ну, вода у нас хороша. Я б не сказала, що вона плоха. Ми можемо нею і стирати, і купатися, і мити все. Огород поливаємо, і стираємо, все делаем, купаємося, все нею делаем.
Водночас у мешканців іншого району, що вище, вода з кранів тече з перебоями. Люди бідкаються, крани сухі щонайменше по декілька годин на добу.
Ось зараз я от, ось відкрила. Бачите, немає води зараз. Вранці, оце вже четвертий день, десь із чотирьох ранку до пів шостого, вода появляється. Я набираю воду і, і так і живемо.
Валентині Анатоліївні сімдесят чотири роки. Каже, такі проблеми з водою були постійно, тому готується завчасно. Запасається водою на тиждень вперед.
Центр Томаковки на низу, а ми підняті високо. І тому, якщо на насосній станції тиск п'ять атмосфер, будь ласка, в нас є вода. Якщо там тиск два або три атмосфери, у нас води немає, тому що насоси не видавлюють.
У сільраді зазначають, всьому виною застарілі труби, які треба міняти. Наразі ж ведуться перемовини з міжнародними благодійниками та фінансування проєкту по ремонту. А от щодо водозабезпечення Томаківської громади водою, цим займається Марганецький водоканал. Втім, місцева влада планує це змінити.
Підключатись плануємо напряму в водогін, який йде з Запорожжя, і забезпечити своє населення цією водою самі. Встановлювати свою очисну станцію і працювати самі, тому що ну, це дуже неефективно гнати воду через Томаківку на Марганець, там її очищати, а потім, потім повертати її в зворотному напрямі в Томаківку. Це все затрати, це все ціноутворення.
Інформацію про заборгованості перед Марганецьким водоканалом у сільраді спростовують. Наразі ціни за куб води у Томаківці залишились на попередньому рівні – сорок гривень за куб. Місцева влада просить вчасно сплачувати, аби не було заборгованостей. Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Культурною спадщиною ЮНЕСКО хочуть зробити кераміку Донеччини. Унікальність глиняних виробів у місцевій сировині, що після обробки набуває іншого забарвлення. Керамічна галузь зараз перебуває в складній ситуації через втрачений доступ до копалин. У Дніпрі пройшов форум, що об'єднав керамістів з усієї країни, аби привернути увагу до проблем та знайти шляхи їх розв'язання.
Проєкт «Збереження та популяризація керамічної спадщини» підтримало Агентство С Ш А з міжнародного розвитку ЮСЕЙД. В його рамках пройшов міжрегіональний форум представників цієї галузі, а також виставка виробів майстрів Донеччини, Полтавщини, Сумщини, Івано-Франківщини та Дніпропетровщини. Учасники зібралися, аби знайти шляхи подолання існуючих проблем та як підтримати виробництва.
Треба подумати, як зберегти їх і як дати їм, простягнути їм руку, щоб вони відчули цю руку підтримки і допомоги, і щоб вони не втратили надії на завтра.
Центром кераміки України завжди був Слов'янськ, що на Донеччині, але війна все змінила. Більш ніж половина виробників виїхала, решта залишається працювати на місці, і саме вони в першу чергу потребують підтримки на державному рівні.
Зараз ці ринки захищаються. Від влади нам потрібно захист нашого внутрішнього ринку від китайської продукції, це по-перше. По-друге, багато підприємств не працюють і мають великі площі, але повинні сплачувати податки на землю. Це теж є зараз проблемою. Нам потрібна також грантова підтримка.
Виробництво Каріни Кареліної – це династія, йому майже тридцять років. Два місяці тому його не стало.
Наше виробництво було у Слов'янську. Нещодавно у наше виробництво влучив, влучив «Іскандер», тому нашого виробництва немає більше. Більше тисячі квадратних метрів пішли під землю.
В планах відновити підприємство, але вже в іншому місті. Тому Каріна й інші підприємці керамічної галузі чекають на підтримку держави та допомогу міжнародних донорів.
Я бачу, що держава не дуже зацікавлена у розвитку малого бізнесу і у підтримці малого бізнесу, оскільки тарифи на електроенергію все підіймаються і підіймаються. Як я розмовляла з заступником міністра економіки, вона сказала, що треба ставити сонячні батареї, вітряні мельниці, і це не, ну, неможливо у цих умовах. Власними коштами це дуже важко.
Всі ці питання обговорювали на форумі у Дніпрі. Напрацювали план дій подолання проблем та перспектив на майбутнє.
Завдяки такому спілкуванню з керівництвом Міністерства культури України створена робоча група, і кераміка Донеччини вже йде напрацювання щодо внесення її до нематеріальної спадщини Донеччини, що теж є добрим результатом. І сьогоднішній якраз захід це буде таким добрим стартом напрацюва... обговорення та напрацювання саме дорожньої карти підтримки кераміки Донеччини.
Більш того, при належній підтримці від держави керамічна галузь може бути потужним наповнювачем національного бюджету та створенням нових робочих місць. Олена Петриченкова, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу. Тенісистки з Дніпропетровщини переграли китайських спортсменок на старті Олімпійських ігор двадцять двадцять чотири. Сестри Людмила та Надія Кіченок успішно почали змагання у парному розряді на тенісному турнірі. В одній шістнадцятій фіналу український дует у двох сетах переграв дует з Китаю за одну годину та п'ять хвилин.
Штормове попередження від гідрометеоцентру. Сьогодні вдень по Дніпру та області очікується посилення північно-західного вітру поривами до двадцяти метрів за секунду. В Де Ес Ен Ес говорять про перший рівень небезпечності і нагадують основні правила – не ходити під розлогими деревами, дахами і рекламними конструкціями. І це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось вже в наступних випусках.